Привіт, друзі! Сьогодні одне з господарств Київської області поділиться досвідом впровадження вологозберігаючої технології на своїх площах. Став лайк, щоб техніка не ламалася, підписуйся на канал, щоб не було дефіциту вологи, та залиш коментар, щоб нам було приємно. Усім гарного перегляду! Земельний банк С Ф Г «Роксолана» складає тисячу тридцять шість гектарів. В дві тисячі сімнадцятому році господарство відчуло дефіцит вологи, тому керівництво почало впроваджувати вологозберігаючі технології. Спробували технологію no till, але, за словами керівника господарства Миколи Васильовича Нечая, через важкі ґрунти технологія не прижилась. Зате поєднання глибокого рихлення і вертикального обробітку дали свої результати. Микола Васильович поділиться трьохрічним досвідом експлуатації сівалки точного висіву KUHN Kosma три М. Яка сівалка була раніше, чому обрали саме Косму та найцікавіше, які були поломки за півтори тисячі гектарів наробітку.
Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, сама природа внесла корективи і почалися засухи, е, недостаток вологи, і це все е, стимулювало і мене, і наше фермерське господарство йти в ногу з часом і придбавати техніку, яка була б е, вологозберігаючою, щоб якомога більше можна було накопити вологи. Тому ми придбали акселератора, потім придбали перформанса. Це було потрібно для того, для вертикального обробітку ґрунту і для збереження вологості ґрунту, вологи ґрунт, в ґрунті. О. Також ми придбали посівний комплекс Еспро шість тисяч для зернових культур і також придбали сівалку Косма для технічних культур. Все це пов'язано з тим, із вологозбереженням. Чому? Перед цим у нас була сівалка анкерного типу, зараз, наприклад, сівалка Косма – це дискового типу. У нас важкі ґрунти і часто, як є опади, вони запливаючі. Тобто набагато краще диском положити зерно і на відповідну глибину. Тому ми прийшли до висновку придбати сівалочку Косма. Чому саме Кун? Ціна і якість. Це перша причина. Друга – технологічні операції, які виконує дана сільськогосподарська техніка, підходить для нашого господарства на всі сто відсотків. О, і повністю забезпечує всі е, сучасні технічні вимоги як природнього е, і, і, і людського фактору. Через то, через то саме Кун. У нас технологія no-till не проходить. Пробували, але Поки не на часі. Звичайна технологія, оранка, та технологія, яка склалася вже не один рік і не одне десятиліття е, у нашій зоні. Якщо у нас тут іде диск, для наших ґрунтів перед цим був анкер, який, е, якщо запливаючий ґрунт, е, буває, ось опади пішли і е, не можна е, чітко дотриматись глибини. То тут за рахунок диска, який прорізає, ось за рахунок цього диска, ми дотримуємося чітко глибини і розміщення зернин у рядку. Точніше глибина, і перш за все він розрізає ґрунт. Якщо пішов дощ, анкер, ґрунт уплотняється і получається, не дотримується глибини посіву, глибини посіву на анкерній сівалці не дотримається. А диск, як виставив, він чотенько дотримується глибини. Оце однозначно великий плюс у тому. Як виставився, нам треба, наприклад, посіяти соняшник на чотири сантиметри, який би той ґрунт не був, диск положить його, і це. А анкер, ти його прижимаєш, регулюєш, а воно не регулюється. Не, не, не...
Він вспливає, да?
Да, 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 оце проблема. А диск вже, як ти виставив, то він вже йде собі і це. І відповідно ж, ну, і в анкері теж прикочування. Зразу і прикочується. Получається земля, ось якщо волога земля, диск іде, він раз роз, розгортає диск, положив, а анкер він йде по цьому і не та якість посіву, не та, взагалі не та.
Розгортає.
О, так що такі діла. А так, то сівалка дуже надійна, питань по ній немає. Третій сезон вона сіє п'ятсот гектарів, це три, від чотирьохсот до п'ятисот гектарів вона сіє кожен сезон. Не було нічого. По ній, по ній взагалі зауважень поки немає ніяк, не знаю. Її запустили в експлуатацію і все, і оператор обслуговує. Якщо, то ми алло, техноторг, хлопці сюди. Ну, в основному ну, немає проблем. Уже ж, я не знаю, механіка є механіка. Тут електроніки здорової немає, контролери стоять, щоб не забивався диск висівний, ну, щоб е, чітко е, зерно лягало.
Угу.
Контролює все, е, інформація, е, там стоїть цей по кожному е, сошнику, не дай Бог, де чи забилось, чи що, зразу інформація в оператора є, і все, він зупиняється, дивляться, якщо це. А так, ну, зауважень по ній взагалі немає. Куновська техніка – це дуже надійна техніка. Так само і плуг, воно там, цей мультилідер, ну, працює, не знаю, ну, ніде, що по рам, що по рамах, що, ну, немає ніде, що акселератор, що сівалка, ніде тріщини немає, все, ну, якість металу. Е, Кун робить, я знаю, вони в Австрії метал купляють.
О. Також е, великий плюс цієї сівалки, що є е, добрива, е, баки для добрив, тому тут можна е, фактично е, на е, тій відстані е, поблизості до самої зернини можна положити е, добриво. Е, Зараз ціна добрив, е, ви самі розумієте, яка. О, і можна відрегулювати глибину е, положення добриву е, е, відповідно до <clears throat> кожної зернини. Тому це є великий плюс. А так сівалка, е, так сівалка е, надійна, е, вона механічна, е, вакуумно-механічна, ну, не підводила її. Фактично це вже третій рік ми її використовуємо. Ну, ви бачите її стан. Тобто м, якість е, е, що металу, що самих робочих органів дуже висока. Ти подиви, який стан її. Це ж е, якраз ми її надчепили, бо ще не вчепили воно е, цих е, маркерів. Е, нічого, нічого. <laughs> Нічого, та що ти зробиш, вітер? Е, дивись, е, тільки-тільки її, ну, воно, забрали з цього і готовим до е, її до посіву. Е, вона буде сіяти соняшник. Соняшник, потім кукурузу. О, тому ми зараз її готовимо до цього.
Пишіть в коментарях, якими сівалками сієте ви. І головне, як провести посівну, коли постійно йде дощ. До речі, поділіться з нами, хто вже відсіявся, а хто не може вийти в поле. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник та будьте першими, хто переглянув нове відео. Усім мирного неба над головою! Та все буде Агро Україна!